Їх популярність і статус стали втіленням мрій будь-якого сучасного виконавця, імператори шоу-бізу, правляча еліта сцени. І тут мова не про те, що вони мільярдери, а про їх владу і вплив на всю музичну індустрію. Queen Bee і Джей Зі. Вони ж Бейонсе і Шон Картер, або подружжя Картерів, чи все-таки подружжя злочинців. В соцмережах від Джей Зі і Бейонсе відписали вже мільйони шанувальників. Під дописами Бейонсе несуться коментарі. Вона знає, she knows. Я знаю, що вона знає. До чого тут слова з пісні дві тисячі тринадцятого року Джея Кула, яка так і називається «She Knows».
I know she knows, and I know she knows.
Чому їй, королеві сцени і шоу-бізнесу, одній з найвідоміших сучасних співачок?
Most awarded person in Grammy history. She's had chart-topping hits in four different decades, in seven albums that debuted at number one. She is Beyonce.
And I, I thank you from the bottom of my heart.
Як це пов'язано з тими, хто залишив цей світ в самому розквіті свого життя? Співачка Алія, Ліза Лопес, Кеті Вайт, раптово Майкл Джексон. І до чого тут вся ця несвята трійця Пі Діді, Джей Зі і Бейонсе? Насувається грозова хмара на подружжя Картерів із-за дуже близької дружби з Пі Дідді, репером, який заарештований за звинувачення насиллі і торгівлі людьми. Адже він погрожує здати пів Голлівуду. Я передивилась купу інформації, і мені здається, я знаю про них все. Ну, майже все. Так, що тепер хочеться все забути. Попереджаю, все, про що я буду говорити в цьому відео, здебільшого здогадки і припущення, хоча дуже схожі на правду. Офіційно затриманий лише один з них – Пі Дідді, він же Шон Комс, якому висунули конкретні звинувачування. А ще тут буде трохи нумерології, страшних співпадінь і диявольської дичини. А ви вже робіть свої висновки самі. Щодо мене, я зараз повірю в усе. Я Марія, це канал машрум тв. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Поїхали. Якщо ви раптово не знаєте, хто така Бейонсе, ну раптово, то це без перебільшення одна з не тільки найпопулярніших, але й з найвпливовіших співачок сучасності. Процес її просто феноменального взльоту відбувався на очах мільйонів шанувальників. Все почалось з дев'яносто третього року з дуже популярного шоу талантів С Ш А Star Search, де виступає підліткова група Girls Tyme. Однією з учасниць була Бейонсе. Тоді група програла і не вийшла в фінал. Ніхто навіть не здогадувався, що саме тоді відбувалось зародження найуспішнішої жіночої групи, а одна з її учасниць стане найбільш номінованою в історії Греммі і символом усієї сучасної музики. В дев'яносто четвертому році з'являється вже культова жіноча група Destiny's Child.
Просуванням займається батько Бейонсе, який, звичайно ж, намагається будь-що зробити групу, а значить і свою доньку, знаменитими. І їм всім це вдається. Група стає найвідомішим жіночим ар енд бі бендом. Гастролює і купається в проміннях слави і тоннах популярності. Тоді, коли Бейонсе тільки вийшла на сцену шоу талантів в дев'яносто третьому році, молода співачка Алія вже в дев'яносто четвертому випустила свій перший дебютний альбом, який написав для неї Ар Келлі, той, що зараз сидить за насилля і пед... До цього ми ще повернемось. До речі, дебютний альбом називався «Вік не має значення», бо їй було п'ятнадцять, а наставнику Ар Келлі двадцять вісім. Питань до їх співпраці і стосунків було багато, і тому така промовиста назва альбому, типу «дав всім зрозуміти, м'яко кажучи, відчепіться від нас». І знаєте що? Якось всі відчепились. А пісня з цього альбому Back and Forth зайняла п'яте місце Billboard. А щодо альбому взагалі, то після його виходу вона прокинулась принцесою, ар енд бі принцесою, бо саме так її почали називати. І було за що. Вона відрізнялась звучанням, талантом, виглядом і самим музичним стилем. Через пару років вона розірве всі зв'язки з Ар Келлі, як потім виявиться, він буквально насильно втягнув її в ці дуже погані й залежні стосунки. Наступний альбом уже продюсують Міссі Еліот і Тімбаленд, впливові продюсери. І другий альбом робить з Алії суперзірку. Вона закохує в себе мільйонів, і її популярність сягає неймовірних висот. В дев'яносто сьомому році вона переспівує пісню «Journey to the Past» до мультфільму «Анастасія».
Heart, I'm trusting you on this journey.
І того ж року виступає з нею на сцені Оскара, ставши при цьому першою, наймолодшою виконавицею на премії. А потім був касовий фільм і просто хіт двотисячних «Ромео повинен вмерти». І вона в ролі Тріш Одей закохала в себе і кіноманів. А в дві тисячі першому році, коли її не стане, або ж коли її приберуть, Алія грає головну роль і знову ж таки в касовому фільмі «Королева проклятих» в таких собі розкішних жахіттях. Саме в цей момент критики пророкують їй майбутнє вже не принцеси ар енд бі, а королеви жанру. І дуже такий епічний момент, зафільмований в далекому двотисячному, коли на червоній доріжці зустрілись Бейонсе, пам'ятаємо про популярність Destiny's Child, і Алія, соло-виконавиця і майбутня королева ар енд бі.
What's up, what's up? This is Beyonce on the red carpet with one of the hottest female artists out here, Miss Aaliyah. How you doing, girl?
Підбираємось до містера зла і ключового персонажа цього відео.
Паралельно цим двом історіям набирає обертів творча і підприємницька діяльність Джея Зі. І ця діяльність привела до того, що зараз він володар всіх перснів влади і впливу на американський шоу-бізнес. За даними Forbes, станом на листопад двадцять третього року статки репера становили два з половиною мільярда доларів. А в дві тисячі дев'ятнадцятому він став першим репером-мільярдером. Шлях Шона Картера, його справжнє ім'я, до таких висот почався в далекому минулому, ще до дев'яностих. Що нам ще треба знати про нього? Те, що він любить залицятись до молодих дівчат та утримувати шістнадцятирічну Ріану без супровіду батьків у себе в офісі до трьох годин ночі. Типу прослуховування і підписання контракту. До цього ми ще дійдемо. А ще він любить бути скрізь першим і найкращим, а також товаришувати з найкращими.
For example, this whole controversy about Jay-Z going to Cuba. It's unbelievable. I've got ninety-nine problems and now Jay-Z's one.
А коли щось іде не так, то він швиденько перестає спілкуватись з тими, хто може кинути тінь на його найкращість. Як, наприклад, Ар Келлі, колишній Алії. І той, який зараз сидить. Так от, з ним Джей Зі був дуже близьким другом. Ар Келлі в дев'яності називали королем ар енд бі. Він мав три Греммі і вважався одним з найуспішніших реперів дев'яностих. Але коли діло дійшло до арешту в двадцять другому році, Джей Зі відхрестився від нього. Другий його найкращий френд – Пі Дідді, він же Паф Дедді, він же Шон Комбс, уже під арештом. Залишився Джей Зі. Пу-пу-пу. Тим часом Алія продовжувала закохувати в себе мільйонів шанувальників по всьому світу. І це зрозуміло, бо, за словами тих, хто був з нею знайом, всі в неї закохувались, особливо чоловіки. До речі, продюсер Тімбаленд настільки був закоханий в Алію, що буквально, це його слова, коли побачив дівчину, схожу на неї, то одразу одружився, адже Алія для нього була замолода, щоб почати стосунки. А Джей Зі тим часом теж закохався в неї, і він буквально сходив з розуму і був одержим нею. Але Алія не піддалась, ба більше, за словами її друга, вона його, скажімо так, побоювалась. А Джей Зі взагалі хотів її підписати на свій музичний лейбл Roc-A-Fella Records. Ну і, звісно, вона була знайома з Пі Дідді. Алія випускає кліп за кліпом, і один з них почали знімати в Майамі. Аж раптово режисер Хайп Вільямс вирішив чомусь перенести зйомки на Багами, куди треба летіти зі всією командою і професійним спорядженням. У Алії сильна аерофобія, вона не хоче летіти, але її відповідальність і працездатність не дозволяють їй цього зробити, і вона летить. Кліп відзняли і прийшов час збиратись додому. Їм повідомили, що літак, який має прилетіти за ними, несправний, і до них вилетів інший.
Коли Алія його побачила, то відмовилась сідати на борт, бо літак був не літак, а літачок. Тим паче, що на наступний день мав прибути нормальний літак. Вона відмовилась сідати на борт, зафіксуємо це. І від цих суперечок в неї сильно розболілась голова. Алія сіла в машину відпочити, і хтось з команди дав їй знеболюючу пігулку. Прийнявши її, скажімо так, відключилась. Заснула дуже міцно. За словами співробітника аеропорту, Алію виносили з машини і заносили до літака. Тобто фактично своїми ногами вона туди не зайшла, бо вона була у відключці. Літак не встиг набрати необхідну висоту і впав. Загинули всі вісім людей, які були на борту. Причина – перевантаження. А потім виявилось, що і пілот відмовляв команду летіти. І він попереджав, що літак замалий. Потім в його крові було знайдено алкоголь і заборонені препарати. І ще виявилось, що в цій компанії він працював лише перший день. І взагалі у нього не було ліцензії на керування саме таким літаком. А декількома роками пізніше в мережі з'явилось фото Алії за хвилини до трагедії. На ньому вона дуже красива і спить. А хто ж зробив його? Хореограф Фатіма, яка начебто побачила красивий кадр і вирішила зафіксувати. Проблема в тому, що вона не сіла на той літак, а залишилась в готелі. Є питання повно. Відповіді на них немає до сих пір, або ж вони з'являться трохи пізніше. Пам'ятаємо, що Джей Зі має бути скрізь першим і найкращим із найкращими. Пам'ятаємо, що Алія була най-най-найкраща в своєму жанрі і, вибачте, нереально красива і, безперечно, талановита. Але що? Не вийшло, вона не піддалась. Не вийшло зробити образ крутого ганста-репера, поруч з яким не просто красуня, а суперталановита діва. І план А, який міг би вийти з Алією, не вийшов. Проте завжди є план Б. У дві тисячі третьому році, через два роки після трагічної загибелі принцеси ар енд бі, в сольне ар енд бі плавання відправляється учасниця групи Destiny's Child Бейонсе Ноулз за підтримки всемогутнього Джей Зі. Вони буквально увірвались з новим статусом Бейонсе як сольної співачки. Їх перша сумісна робота – це трек Джей Зі «Бонні і Клайд». Такий собі жирний натяк на кримінальну парочку, погодьтесь. А друга робота уже для дебютного альбому Бейонсе «Crazy in Love» – це був, вибачте за тригерне слово, але по-іншому ніяк, вибух. Це був просто динаміт. Вони розірвали всі чарти, зайнявши всі перші місця новим треком.
It's so crazy right now, your love's
А її дебютний альбом стає в лічені місяці мультиплатиновим. Це і правда була вибухова суміш емоцій, текстів, візуального ряду, і плюс це підсилювало взагалі їх таким об'єднанням. Ось тут і поповзли чутки-чуточки. А де ж, вибачте, була Бейонсе, поки на вершині була Алія? Чому ж тоді вона не почала кар'єру соло-співачки? Бо хтось був кращий? Як виявилось пізніше, вони з Джей Зі були знайомі з двохтисячного року. Отако. І потроху-потроху почались балачки про те, що Алії допомогли піти на той світ. І ніхто інший, як Джей Зі, його найкращий друг Пі Дідді. Ви можете сказати, що то лише чутки, але факт залишається фактом. Смерть Алії до сих пір викликає багато питань. Але до початку соло-кар'єри теперішньої діви Бейонсе трапилася ще одна раптово загадкова смерть. Паралельно з групою Бейонсе Destiny's Child популярності набрала ще одна жіноча група Ті Ел Сі. І рушійною силою, головним натхненником і навіть художником по сценічним костюмам була Ліза Лопес або Лефт Ай. Група Ті Ел Сі здобула свої чотири Греммі. А на протязі її дуже короткої сольної кар'єри два сингла стали найкращими в С Ш А. І що ви думаєте? Вона розбивається на своєму авто в дві тисячі другому році, через рік після того, як не стало Алії, за рік до початку сольної кар'єри Бейонсе. Подейкують, що в неї відмовили гальма. Там літак, тут авто, отако. Думайте і пишіть свої версії в коментарях. Трохи про дружбу з Пі Дідді. Для розуміння, наскільки вони були близькими, колись Пі Дідді запитали, хто може називати його оригінальним іменем, тобто Шоном. Він відповів, що ніхто, крім мами і Джея Зі. До речі, що одного, що іншого звуть Шонами. Вони взагалі майже були не розлий вода. Тут треба згадати судовий позов Кесі Вентури. Це колишня дівчина Пі Дідді, і кадри побиття якої запустили справу проти нього. Оригінал позову складав шістдесят сторінок, і в ньому Кесі говорила про Джея Зі з Бейонсе. Що коли одного разу Пі Дідді жорстоко побив її, то в домі при цьому були присутні Бейонсе, Джей Зі і Джесіка Альба. І вони все це бачили. І Бейонсе накинулась на Пі Дідді, облаяла його за те, що він скоїв, да так, що той став на коліна і попросив вибачення перед всіма. А потім Бейонсе накинулась на Джея Зі зі словами «Нафіга ти з ним дружиш, коли він таке творить? Я тебе перестаю за це поважати, припини з ним спілкуватись». Але магічним чином цей судовий позов скоротився до тридцяти сторінок, і всі згадки про подружжя зникли. В мережі, до речі, дуже легко знайти скорочений варіант. А може, Бейонсе теж жертва і маріонетка в руках Джея Зі? М?
Та повернемось до загадкових і раптових зникнень людей з оточення Джей Зі. Був такий ще один репер Чет Батлер, або ж пі ем сі, який говорив своїм друзям, що у нього є дуже провокативний запис з однією популярною ар енд бі співачкою. І якщо він його опублікує, то стане мільярдером. Ну тут можна лише здогадуватись, хто там був, але певні стосунки у нього були колись з Бейонсе, хоч і недовгий час. І от цього репера знаходять мертвим в номері готелю по офіційній версії передозування. Але чомусь там було багато крові, і друзі, які його знайшли, думали, що його застрелили. А відбулося це все четвертого грудня, саме в день народження Джей Зі. Там з цифрами взагалі дуже цікава річ. Пісня Джея Кула, яка зараз форситься в мережі, а точніше слова з неї «Покійся з миром Алія, покійся з миром Лефт Ай, Майкл Джексон, побачимось тоді, коли мене не стане». Вона знає. Пісня, яка так і називається «She Knows», вона знає, випущена в тринадцятому році і зараз набула іншого значення. Хоча репер якось сказав, що ці слова про «вона знає» відносяться до його дівчини, яка знала про його зради. Але кому то тепер цікаве, вибачте. Тим паче, що ось ці згадки про Алію і Лефт Ай, ще й Майкл Джексон, до чого тут? Може, тому що всі вони загинули одного числа, двадцять п'ятого? Дивно, не здається вам? І ось ця гра слів «She knows» з прізвищем Бейонсе Knowles. Всім здається, що вона дійсно все знала. Але про що? Про випадкові трагедії? Про Майкла Джексона навіть не питайте. Якщо ще й до нього вони мають відношення, то це too much. На цьому магія чисел не закінчується. Бейонсе, Пі Дідді, Джей Зі, мати Бейонсе, дівоче прізвище якої вона взяла собі, всі вони народились четвертого числа. У Джея Зі з Бейонсе взагалі якась дивна любов до четвірки. І одружились вони четвертого квітня. До речі, безіменні пальці, на яких надягають обручку, теж за рахунком четверті. І на них вони зробили тату римської четвірки. Початковий склад групи Destiny's Child складався з чотирьох учасниць. В одинадцятому році Бейонсе випускає альбом, який так і називається «Чотири». У дві тисячі дванадцятому році вона народжує доньку, яку називають Блу Айві. І слово «Блу» складається з чотирьох літер, а Айві в перекладі плющ містить собі римську четвірку. Так, ім'я доньки буквально блакитний плющ Картер. І тут я вирішила спробувати вже свої магічні здібності, мало лі що, знаєте, і на свою голову склала всі цифри дати народження їх доньки. То в сумі вийшло тринадцять.
Що дорівнює чотири. Коли Джей Зі святкував свій сорок четвертий день народження, він пообіцяв, що на честь цього стане вегетаріанцем на двадцять два дні. два плюс два, слава Богу, ще не п'ять, з такими-то теоріями. У Джей Зі також був дуже успішний проєкт – мережа лакшері спортивних клубів, які мали назву форті фор. Так, він пояснював це відношенням до американського футболу, його правил чи щось таке. Ну, але погодьтесь, уже трохи рябить від четвірок. Робіть з цією інформацією, що захочете. Ідемо далі. Буквально за рік до народження Блу Айві, першої дитини подружжя Картерів, відбулась ще одна раптово загадкова смерть. двадцятидев'ятирічна Кеті Вайт залишила цей світ із раптової аневризми головного мозку. Цікаво, що їй приписували роман з Джеєм Зі. Він, як ви зрозуміли, був той ще ходун в той час, коли він вже був з Бейонсе. І єдиним доказом цього були фото, розміщені на популярному в той час голлівудському новинному сайті Hollywood Street King. На тих фото була зафіксована Кеті Вайт в оточенні Джея Зі і Пі Дідді. Звісно, всі все заперечували, нікого не знаю, ні з ким не гуляю. Та одним днем всі ті фото були видалені з публічного доступу. В одинадцятому році журналістка Ліз Крокін зв'язалась з Кеті Вайт і запитала, чи не хоче вона розповісти цю історію. Кеті відповіла, що подумає, як краще це зробити. Коли Ліз Крокін захотіла зв'язатись повторно, через деякий час виявилось, що Кеті вже немає в живих. Ця журналістка стверджує, що в Нью-Йорку є підпільна мережа, так би мовити, лікарських послуг, які за великі гроші намалюють будь-який діагноз. І це буде повністю офіційно і законно, так що не підкопатись. Отакої. Не думаю, що це когось може здивувати, але звучить лячно. А ще, за її словами, Кеті Вайт могла бути вагітна від Джея Зі. Як свій час завагітніла жінка на ім'я Ванда, яка народила сина Раміра. Заявила, що він син Джея Зі. Джей Зі відмовився від тесту Д Н К, але ми маємо фото. Здається, вони схожі. Але Шон Картер ніколи не зробить цей тест, бо якщо підтвердиться батьківство, це буде означати, що на момент вагітності Ванді було шістнадцять років. Пам'ятаємо фіксацію Джея Зі на шістнадцятирічних дівчатах і дізнаємось ще одну темну історію підопічної його лейблу Ріани. Зараз Ріана супер-мегазірка, вона здобула своє визнання і любов мільйонів, має всі можливі винагороди і тепер займається сім'єю, вона відійшла від співочих справ. Знімається в рекламних кампаніях і розвиває власний бренд косметики. І, здається, до музики повертатись не хоче. А чому?
Ось на цих кадрах шістнадцятирічна Ріанна відповідає на питання Тайри Бенкс про те, як відбувалось підписання контракту з Джеєм Зі. І це зараз виглядає досить кріпово. На той момент їй було шістнадцять років, і вона з трьох годин дня до трьох годин ночі знаходилась в офісі Джея Зі. З нею, з неповнолітньою, не було нікого з родичів. А напередодні батько Ріанни отримав п'ятсот тисяч доларів за те, щоб той довірив її професійному наставнику, тобто Джею Зі. Варіантів щодо контракту у неї було два – або підписати, або вийти у вікно з двадцять дев'ятого поверху. І ще одне відео, де вона дякує Джею Зі за те, що здобула перемогу в номінації.
Working with Jay and having a collaboration with him is, is just one of those things that everyone dreams to do in their musical career. And here I am at nineteen years old with a number one single.
Вам не здається, що вона трохи невесела, як для переможниці? Отож бо, якось дивно все це. Ну і те, як вона взлетіла після підписання контракту, це можна окреме відео зняти, як і про взліт Бейонсе. Якісь контракти з дияволом, чесне слово. До речі, про нього, про того, кому зазвичай продають душу. Тут вже конспірологія, але дуже така з цікавинкою. Подейкують, що подружжя Картерів, як і пів Голлівуду, ілюмінати. Про це нібито свідчать ось ці знаки трикутника скрізь і всюди, де назва лейбла Джей Зі Рокафелла дуже схожа на прізвище Рокфеллера, якого називають головним ілюмінатом. І що ім'я доньки Блю Айві то є шифр, що буквально значить «народжена жити для диявола наймолодша з ілюмінатів». Таке собі, погодьтесь. Та і ще це не все. Хітяра Бейонсі, Single Ladies, який, здається, ну мені здається, що знають всі, якщо поставити на реверс, тобто на зворотнє звучання, то чується. Страшне. А ви ще питаєте, чому я надягаю хрести у вуха. Я б тут і від кадила не відмовилась, таке почути. То захист. Але знаєте, якщо переглянути деякі моменти з премії Греммі, то тепер стає реально моторошно. Тепер уже думають, що і вихідка Кан'є Веста, який вискочив на сцену в той момент, коли Тейлор Свіфт, а не Бейонсе, отримала за найкраще відео. Він сказав, що це bullshit, що не Тейлор повинна була виграти, а Бейонсе. Тепер уже всі вважають, що таким чином він врятував Тейлор Свіфт від того, щоб її музичну кар'єру прикрили і поставили на паузу всемогутні Картери. Я сто відсотків кажу вам, що Кан'є там виявиться <laughs> самим нормальним і адекватним. Так от, подивіться, як їй дякують артисти за нагороди, які отримують за свою працю. До чого тут Бейонсе?
Um, I definitely want to say thank you to Beyonce. <laughs>
I fell in love with her. And the first time I saw her, from her singing to dancing to acting, she can do it all. She's a triple threat.
And the way you made me feel, I was like, I wanna make people feel this way with my music. So thank you so much.
Saying this album to me, the Lemonade album was just so monumental, Beyonce. It was so monumental and so well thought out.
А Адель, як вона боїться, як вона трясеться, як вона озирається і говорить просто потоком слова вдячності Бейонсе за її альбом, що він її надихнув, що він такий монументальний, і вона розламала то Греммі і частину віддала Бейонсе. Ну погодьтесь, це дуже кріпово виглядає. Тепер мені ось ці їх сльози, коли вони виходять за нагородою, не здаються комічними. Я тепер думаю, що вони реально riдають, бо бояться реакції цього подружжя. Але то все лише, ну, догадки і конспірологія. А от вам стовідсоткова інфа, як то кажуть, з перших вуст. І не просто від ноунейма інсайдера, а від екс-охоронця Бейонсе. Вони, як завжди, знають буквально все. У пі Дідді такий вже заговорив. Так от, він давно вже говорить, що Джей Зі і Бейонсе дуже погані люди, особливо Джей Зі, і що він буквально тримає в заручниках Бейонсе і накачує її забороненими речовинами. Для чого, спитаєте ви? Для того, що вона є курочкою, яка несе платинові яйця. На її іміджі королеви, імператриці побудована вся підприємницька імперія Джей Зі. І все, що пов'язано з її ім'ям, продається за багато грошей, як і вона сама, тобто її виступи. А ми пам'ятаємо її ставлення до нього, яке описала в своєму судовому позові Кесі Вентура. Де любові там немає, як стверджує охоронець, їх брак практично одразу став жорстким бізнес-проєктом, який має чіткі правила і рамки. І знаєте, щось після його слів тепер на це відео, де Бейонсе сидить в трохи дивному стані, виглядає зовсім не смішно. І не можна заперечувати той факт, що Бейонсе останні роки просто закрита для публіки. В одинадцятому році її батько був звільнений з посади менеджера, і вся робоча влада перейшла до Джей Зі. Це відбулося через три роки після їх одруження. Ви не знайдете в мережі фото папараці, які, як відомо, скрізь, що вона десь гуляє, ходить по магазинам, да просто виходить з дому чи машини. Вона скрізь в образі, тільки з Джей Зі і виключно на івентах або ж на своїх виступах, які, до речі, теж не дуже часті, але якщо і є, то це новина і сенсація року. Да інтерв'ю перестала давати Бейонсе. Дивно, погодьтесь. Мені дещо подобалась рання Бейонсе. Вона була дійсно яскравою зіркою, дуже емоційною, від неї прям лилася енергія, яка відчувалась через екран. На неї хотілося дивитись. Але ось цей перехід в диву, в королеву, зробив її холодною, відстороненою, беземоційною, навіть не зважаючи на просто Приголомшливо візуально красиві кліпи. Тому те, що Джей Зі може виявити ще більш guilty, ніж Пі Діді, я не здивуюсь, бо тиждень тому він вже зустрічався з юристом по кримінальним справам і з юристом по справам сімейним. Саме тому йдуть чутки, що зараз Бейонсе пакує валізи і залишає Шона Картера. Я не думаю, що Бейонсе правляча рука зла в цій трійці. Я думаю, що вона співзалежна і дуже марнославна жінка, яка, попри всі чутки або не чутки щодо кримінальної діяльності Шона Картера, його нескінченні зради, не відмовлялась від того, що їй подарувало знайомство з Джей Зі, і робота з ним також. Ну і дивіденди від тої роботи. Можливо, я помиляюсь, бо історія з Брітні Спірс показала, як може зламатись людина і що з нею може стати після років шаленої популярності і одночасно конкретної експлуатації зі сторони близьких родичів. Що думаєте, шановні, з приводу цього безладу, розпусної розпусти? Пишіть в коментарях. Ставте вподобайки і до побачення в нових відео.